Все ж таки, як пощастило нам, студентам двадцять першого сторіччя. На сьогодні в нас є цілих два наших суто студентських свята, адже офіційною датою проведення Дня студентства вважається сімнадцяте листопада, але другим днем та приводом для святкування залишається двадцять п'яте січня. Саме з цього приємного приводу студкомом Таврійського державного агротехнологічного університету на великій перерві була організована невеличка концертна програма з конкурсами та призами. У ролі ведучих виступили відомі персони студентського активу університету, голова культмасової комісії Андрієв Богдан та капітан команди ка ве ка У Т один Якубін Олег, які імпровізовано жартували та заводили публіку. У першому конкурсі взяли участь іменинниці Тетянки, яким довелося напружитися і згадати шкільну програму, уявивши себе на місці пушкінської Тетяни, яка освічується Євгенію. Другий конкурс дуже сподобався глядачам та виявився напрочуд смішним та зухвалим. Учасникам було запропоновано, поклавши до рота льодяників, проявити свої ораторські здібності, чітко та зрозуміло розказати про себе, свої вподобання і факультет. П'ятеро хлопців трималися молодцями, а деякі навіть у такий напружений момент не забули поздоровити своїх улюблених деканів зі святом. Але найбільший ажіотаж викликала так звана лотерея. Шановна публіка за смішну ціну у цілих двадцять п'ять копійок заздалегідь придбала номерки, за якими потім отримала неочікувані та екстравагантні призи. Хтось отримав ізоленту, а що, у хазяйстві все знадобиться. Хтось веселеньку рожеву мильницю, хтось чоловічі труси п'ятдесят четвертого розміру. Так що ображеним не пішов ніхто.
Для вас, любви, любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем, но пусть она вас больше не тревожит, я не хочу печалить вас ничем.
Вам пишу, чего же более, что я могу еще сказать? Это ну. Теперь я знаю, вашей воле меня презрением наказать, но вы к моей несчастной доле хоть каплю жалости храня, вы не оставили меня тоже вчера.
Мы просто сказали это пятнадцать минут назад, она успела зайти в Google, прочитать, поэтому за Татьяном грустно, почему-то нет музыки, я не знаю, и что-то печально вообще прищепки.
Я студент факультета информационных технологий и проектирования.
Университета.
И морж по совместительству еще такой. А Виталий Муравей, посмотрите, такой. <laughs> Давайте. Виталий Муравей.
Меня зовут Виталий Александрович. Я учусь на факультете агротехнологии, экологии Таврического государственного агротехнологического университета.
Все муравьи учатся на ДЕ. Вот еще один, кстати.
Я учусь там же, где учится Александр. О, Виталий Александрович.
Так он соврал вообще из двадцать четвёртого ПТУ, он врет.
Всем нравится. А, Таврийский государственный агротехнологический университет, факультет механики. А, запрещенный нельзя. Механико-технологический.
Мало чупа-чупсов, надо было вот эти большие покупать. А, Ольга Васильевна не жалеет никого.
Профком требует крови сегодня все-таки.